А що буде, якщо ми порівняємо ті самі трендові блокноти з кімнатами-наліпками? І я хочу розпочати з цього біленького красеня, який має, знаєте скільки? Цілих двадцять кімнат з наліпками, які ми можемо побачити в готовому виді на звороті цього блокноту. Але саме цікаве, звісно ж, знаходиться всередині. І це цілих двадцять листів з наліпками для ось цих кімнат. А чим же нас дивує цей фіолетовий красень? По-перше, він має десять кімнат з наліпками, а всередині він має цілих тридцять п'ять листів, і усі вони для ось цих десятьох кімнат. А якщо бути точніше, саме для ось цих кімнат. І, до речі, тут показані навіть рівні складності. І тут навіть є по два листа з наліпками до кожної саме з цих кімнат. А ці блокноти можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.